Сьогодні ми робимо дослід. Нам потрібно два яйця та дві води. Нам потрібна сіль і
Склянки, да? Дві склянки водички.
склянка.
Да. Що ми будемо, хочемо побачити, як поводять себе предмети без соляного, без сольового розчину, да, і як поводять себе предмети в сольовому розчині. Да?
Спочатку положіть яйце на просто.
У водичку без солі. Да? Що з ним станеться?
Угу. Він упав.
Що?
Він упав.
Яєчко впало на саме-саме дно, да?
На низ. Ну.
Так, тепер що ми в іншу скляночку додаємо п'ять ложечок солі.
Добавляем пять ложек. пять ложек. Раз, два, три, четыре, пять.
Тепер треба перемішати, щоб сіль у нас що розчинилася.
Очень много соли. Зараз буду долго.
Тихо, тихо. Треба, щоб сіль у нас розчинилася і далі продовжимо досліджувати, да? Як себе будуть поводити предмети, наше яєчко, да, експериментальне, експериментальне яєчко, як воно буде себе поводити в сольовому розчині. І, <clears throat> да.
Там надо соли брать. Очень много соли уже все.
Ну, воно не розчиняється, значить. Коли ти, скільки водичка зможе, скільки візьме в себе. Ну що, все?
Вот.
Ну, все, більше вона з себе не хоче брати. Ну, бери яєчко.
Ну, я потом проверю, там есть соль.
Угу.
Оп. Так, она была до...
Так, і що? Що там у нас? Не надо, не треба трогати.
Нема соли, все.
Ні, ну трошки, може, є там. І що наше, наше яйце робить?
Понимаю.
Воно не хоче тонути. Бачиш?
Падай. Падай.
Угу. Ти його туди пхаєш, а воно назад, да?
Я хочу еще оцей.
А це яєчко що робить?
Упала.
Воно впало на дно і не хоче підніматися, да?
Я хочу еще одну. Угу.
Що це значить? Що предмети,
Э.
предмети тримаються на поверхні, якщо у воді знаходиться велика кількість солі, да?
<laughs> Так. Добавьте є соль.
Їх що? Не, ні, не треба туди вже додати.
Ну, я хочу два, щоб висело.
А є, є у нас водойми? Водойми є в світі, де велика кількість солі є?
Чорне море.
Чорне море? Ну, Є там в морях є.
А, ну яйцо.
Але є у нас що? Дуже-дуже солоні озера, де люди саме так себе відчувають, як це яєчко, коли купаються.
Падай.
Тобто вони собі спокійно плавають на поверхні, вода їх тримає.
О, я его додержала.
Зрозуміла? Бачиш, не хоче тонути.
Медуза, блин.
<laughs> То що хай друзі, да, проводять свої, друзі хай проводять свої досліди, да, і роблять висновки.
Я хочу еще одну хочу. Я хочу еще одну добавить.
Все, всім пока.